Ще один цікавий факт. Водії країни з найбільшою економічною єв- е, найбільшою економікою Євросоюзу постійно шукають можливості економити.
Угу.
Принаймні, тема вживаних автомобілів, які здатні служити дуже довго, знову в топі пошуків серед німецьких автомобілістів.
А оскільки Німеччина – це основний донор беушних авто в Україні, вам...
БМВшних.
Яких?
БМВшних.
Ну не тільки, там беушних.
А, там всі підряд.
Та, та, та. Вам однозначно згодиться цей рейтинг найбільш надійних автомобілів, які без проблем здатні проїхати понад двісті тисяч кілометрів. Далі рубрика «Топ-авто».
Найбільше німецьке тематичне видання «Auto Bild» провело колосальну роботу. Зібравши статистику про понад шістдесят тисяч автомобілів, а це офіційно зафіксований пробіг та кількість сервісних звернень, а також дані щодо проблемних ремонтів, німці склали рейтинг автомобілів-довгожителів на вторинному ринку. Саме вони можуть проїхати двісті та більше тисяч кілометрів без особливих проблем, а тому є найбільш привабливими і надійними варіантами для купівлі вживаного авто. Отже, топ-п'ятірка беушних лідерів за пробігом за європейською оцінкою виглядає саме так. Відкриває топ п'ять несподіваний американець Tesla Model S, але першого покоління, випуску дві тисячі дванадцятого і чотирьох наступних років. Вона не переобтяжена сирими опціями і електронними надлишками і дуже прогнозовано випрацьовує акумулятори. Model S створювалася для дальніх поїздок, тому довговічність приводу та батарей вже доведена часом, і такі авто з пробігом у понад триста тисяч кілометрів – це абсолютна норма. Більше того, саме Model S випуску дванадцятого-п'ятнадцятого років в модифікації Free Supercharger потрапила під акцію Ілона Маска, який тоді, у вигляді бонусу, дарував покупцям пожиттєву безкоштовну зарядку на фірмових станціях Tesla Supercharger. І така акція у Європі діє досі. На четвертій сходинці гібридний ветеран Японії Toyota Prius третього покоління. Це один з найбільш безпрограшних варіантів вкладення грошей, тому що авто практично не дешевшає під час перепродажу. Автобільд провів тест Prius на двохсоттисячний пробіг, за весь час якого перегоріли дві лампочки і жодних інших проблем не зафіксовано. Якість збирання моделі на високому рівні, нікель-металгідридні акумулятори дешевші за літій-іонні і їхня заміна нечаста і недорога. Словом, усе працює на довгі роки і довгі дистанції. І єдиний мінус Пріуса – слабка гальмівна система через специфіку використання рекуперації енергії. Але його усе одно однозначно радять для тих, хто купує автомобіль раціонально. На третьому місці символ європейського таксопарку – Mercedes E class у двісті дванадцятому кузові, який заслужив репутацію невмирущого авто завдяки гігантським пробігам в таксі у різних країнах Європи. Серед пропозицій багато машин з пробігом у чотириста і більше тисяч кілометрів, і коштують вони досі недешево, саме завдяки надійності, витривалості та безпроблемним двигунам. Єдине нарікання на потужні чотирициліндрові дизелі, у яких дуже дорогий ремонт п'єзофорсунок і ланцюга Г Р М. В усьому іншому Е-клас – це один зі справжніх мастодонтів-довгожителів, здатний вільно перетравлювати сотні тисяч кілометрів пробігу і, головне, залишатися затребуваним варіантом на вторинному ринку навіть після таксі.
Друге місце теж за Мерседесом, але компактним – хетчбек А-класу. Автомобіль зовсім інший за призначенням, аніж попередній. Але він також довів свою витривалість і, між іншим, Автобільд підкреслив, що має редакційний Мерседес А-клас з пробігом п'ятсот шістдесят тисяч кілометрів, і він досі в строю. Особливо спеціалісти відзначають один і шість літровий бензиновий турбомотор і вкрай надійну коробку автомат, які, однак, вимагають регулярного Т О на оригінальному С Т О. У загальній статистиці ця модель у сто сімдесят шостому кузові має найменше ремонтних звернень та скарг на вихід з ладу вузлів та агрегатів з-поміж усіх досліджених автомобілів. І все одно чомусь верхівку рейтингу посів інший. Тому що лідером рейтингу визнано еталонний баварський седан бі ем ве третьої серії. Точніше, його сьоме покоління в кузові джі двадцять, яке випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спеціалісти відзначають неймовірно міцні та збалансовані кузов і шасі, а також нову лінійку двигунів, у тому числі гібридних. Вони побороли моторну болячку двох попередніх генерацій, які відзначалися проблемами з надійністю двигунів. Очевидно, приціл на сегмент турінг для тривалих подорожей для цього бі ем ве став доказом надійності, і навіть екземпляри з пробігом понад триста тисяч майже не втрачають у ціні у порівнянні з аналогами з меншим пробігом. І це один з головних аргументів. Баварська трійка навіть після кількох сотень тисяч кілометрів лишається баварською трійкою. Звісно, існують інші автомобілі з іншими аргументами, які можуть бути для вас важливішими. А це означає, що у нас і надалі буде можливість формувати для вас дуже різні рейтинги у нашій постійній рубриці «Топ-авто».